Усім привіт! Е, сьогодні у нас буде гайд на Пудге.
'Cause I'm an albatross.
Е, я на цьому персонажі вмію грати. Е, в принципі, взагалі дуже легко на ньому грати. Пудж — це той персонаж, у якого є чотири здібності. Перша. Міат Хок. Да, що-то я забув. Е, я просто гайд записую. Е, так що давайте ми зараз вкачаємо хок. М, Я взагалі хотів взяти би вард, але варда нема. Саме тому. Easy.
На меня напали. Сейчас.
Так, тепер це другий скіл наш. Це рот. Ну, типу, бачите, там рот Пуджа. Але чомусь саме тоді, коли ми його юзаємо, ми чорні. Тобто, не, е, е, афро... Коротше.
Иду.
Напевно, в нього дуже сильно воняє з рта. Ось, саме тому. Навіщо ти лізеш? Вже помрем. Ах він. Е, проти нас грає Енігма і Луна. Е, вони дуже сильні е, персонажі. Ось. Е, саме тому я зараз не зможу нікого хукнути, тому що я Пудж. Easy. Е, ми зараз купляємо е, лице Брасер, бразер, бразер. О. Е, і от після цього бразера е, ми будемо нормально жити. Коротше, коли ми купимо цей бразер, я вам кажу. Привіт, самий милий стрімер. <laughs> Привіт. Так, ми зараз е, доб'ємо кріпа. Easy. Один кріп. На третій хвилині. Перший кріп. Пацани, вчіться. Е, зараз ми підемо. Е... Офигеть, у них Енігма зробив такой офігенний отвод. Я. Хорош. Це перший кіл до нашої перемоги.
Наверное, смерть это ко мне.
Поглубже.
Так, ми перекуп... ми покупаємо бразер. Е, потім ми збираємо е, три. Коротше, ми щось там збираємо. Я йду. Зараз, зараз б'єм, зараз б'єм.
Накрывай стол.
Бляха, не вбили.
Ужин на подходе.
Easy! Easy! Easy, просто! Просто!
Такая
Попуск, просто!
Вперед! Сейчас сделаем.
Шо, шо це за вард, братан? Що це за вард?
Э, хорошая идея, слушай.
Ой, я ору, вибачте.
Я мясник, а ты мясник.
Ой, ну це просто було easy просто, тому я промахнувся.
Будет сделано. Сейчас.
Брат, ти куди? Не треба, надо було на Енігму.
На меня напали. Расчехляю.
Засейвив. Зараз я нас, вас навчу ще. А, до речі, я ж не пояснив, це от третій скіл, це сосок, бачите? Е, вас, коротше, настільки зжимає е, це, що, коротше, з вас витікає якась херня. А це він, коротше, на, на, каже свіже м'ясо.
В пути.
А, в мене вже варди є. Хм. Easy. Що ти не почувствував?
Свежее мясо.
Саме так треба робити. Саме так. От просто. Легчайшее для величайшего. Oh, shit. Тут Енігма. Тут Енігма. Я не можу. <laughs> Я не можу, вибачте, я ору просто. Easy. Коротше, я не спасу мід. Це Акс винуватий. Таск, я, конечно, розумію, що це не твоя основа, але збери хоча б ботиночок якийсь, щоб ти не босий бігав по травичці, бо мало ли хтось там окурочок залишив, плюнув, харканув, а ти без ботиночка.
Бо ти зараз взагалі якийсь, е, ну, типу, тебе валять як мене, розумієш? А я пудж. Мені, типу, можна, я жирний, я... Я спасаю людей. О, давайте цього дебіла, а? Зараз я влічу і, і уб'ємо його. Easy. Я надіюсь, що це зр- я з цього відео зроблю щось дуже гарне. А я далі пішов тащить катки. Що ж, всім удачі, всім. Бувайте.